У п'ятницю 8 серпня у Сумах провели в останню земну путь двох захисників України – сержанта Миколу Олефіра та солдата Ігоря Шевченка. Із самого ранку рідні, друзі, знайомі та бойові побратими попрощались із 28-річним мужнім воїном Миколою Олефіром. Відважний оборонець служив на посаді інспектора прикордонної служби першої категорії, начальника групи інженерної розвідки Державної прикордонної служби України. Залишаючись до останнього свого подиху вірним військовій присязі і українському народові, загинув народний герой під час виконання бойового завдання 5 серпня поточного року внаслідок влучання FPV-дрону біля населеного пункту Кіндратівка Сумської області. Нехай світла пам'ять про справжнього патріота, українського воїна, який віддав своє життя, захищаючи нас і мирне українське небо, буде сильнішою за смерть та завжди житиме в серцях тих, хто знав, любив і поважав Миколу.
Дуже шкода, що небо забирає найкращих. Коля був справжнім героєм. Він з першого дня повномасштабної війни пішов захищати нашу Україну. Це був дуже гарна людина. Він був настоящим патріотом. Це втрата, яка залишиться. Я не знаю, як з цією втратою можна жити далі. Я співчуваю його рідним, близьким, хто його знав. Легких йому хмаринок.
Я можу сказати тільки одне, що Микола був настоящим мужчиною і правильною людиною.
Для мене Микола був більше, ніж побратим. Ми з самого початку війни були разом, ну і до війни були знайомі. Ну що, геройська була людина. Будемо пам'ятати, він завжди поруч з нами. Вічна пам'ять.
Я працювала з його жінкою. Я сьогодні прийшла просто підтримати її. Вона була дуже гарна, вона є гарною людиною. Я думаю, в такої гарної людини гарний чоловік. У них дитинка 2 роки. Нічого поганого я не чула. Ми дуже вдячні за те, що він охороняє нас і охороняв. Життя, воно Безмірне. Ми тут живемо на землі, в цьому тілі, і воно временне. Але життя вічне, тому ми зустрінемося там, на небесах, з ним. І просто проводимо сьогодні його в останню останню путь. Хай буде земля йому пухом. І зустрінемося з ним на небесах.
Відспівали народного героя Миколу Олефіра у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого воїна і захисника України Миколи, і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Уже опівдні 8 серпня до Свято-Воскресенського кафедрального собору привезли труну з тілом 45-річного солдата Ігоря Шевченка, який проходив службу на посаді стрільця-санітара механізованого батальйону Збройних сил України. Чоловік загинув 3 листопада 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Серебрянка Донецької області. Жертовність, гідність, щирість та любов до України Ігоря Шевченка навічно закарбуються в історії нашої громади та пам'яті кожного, хто знав народного героя.
Запам'ятався нам папочка, наш чоловік мій, працьовитим. У нього руки були, він працював. Йому нравилося дерево, він вирізбляв, робив красиві полички. Трудолюбив, ніколи нікому не відмовляв ні в чому. Любив свою дочку і захищав нашу батьківщину.
Хороший, добрий, настойчивий і всього добивався. Усе вмів, жалко немає.
Ми сусіди по дачі. Ну, який він був добрий, як і всі сини, все робив для матері. Був дуже чуйним. Пішов на війну, пропав безвісти, а потім узнали, що він загинув. Саме головне те, що він був хоробрим воїном, пішов захищати нашу батьківщину.
Дуже чуйна, гарна людина була. Дуже, ну, за всіх він відзивався, хто що просив, як то кажуть, допомагав. Дуже гарно, нічого поганого не можна сказати. Вічна пам'ять йому.
Відспівали мужнього оборонця Ігоря Шевченка у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
Молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Ігоря, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Із усіма військовими почестями хоробрих захисників та справжніх патріотів України сержанта Миколу Олефіра та солдата Ігоря Шевченка поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава народним героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.